Доброго дня, друзі. Заїхав на помоєчку в обіднє время. Перед обіднє, скажімо так, вивіз сміття багатенько, сам з дому вивіз. Був якийсь вивоз, дивлюсь, невеличкий. Таке автомобільний салфетка, така разна фігня. А пакет розриваю, дивіться, яка біда, яка колонка. GBL в стразах. Таку здорову не бачив, ціленька. Ціла. Що тут далі у нас буде? Що тут? Алюмінієвий глечик. Тоненький щось такий. Тут було якесь спиртне. Спиртне. Якісь палички, трубочки. Якась плата. Опять. Латуньовий. Або самовський кран. Сапа. Ух ти. Яка мідяшка. Це також від крана. Нове геть. В роботі не було даже. Сапа така. Що тут таке? Тоже латунь. Отак от, друзі. Сапочка. Ну і більше такого цікавого. А, дивіться, що ще. Радійка отака. Хотів сказати, більш цікавого нема нічого. Наконечники якісь рульові. І все. От таке от газова таганка. Якась приблуда. Це трошки, друзі, оце такий відосик. Трошки пізнайшов железячин. Рідко, ну бува, друзі. З вас лайк і підписка.